Ми з вами будемо сьогодні робити аплікацію «Дорожні знаки». Ми готуємося до школи, отож вчимо правила дорожнього руху. Е, ви вже трохи вивчили знаків. У нас тут є така розмальовка гарна. Потім ми будемо розмальовувати. Але спочатку послухайте, я вам хочу щось прочитати. Наші діти знають, що не можна де бавитися?
На дорозі.
На дорозі, так, бо тому що для гри є що для діткам? Спеціальні майданчики у дворах, парках і на стадіонах. А чому не можна виїжджати на дорогу? На роликах, скейті, самокаті, велосипеді, ковзанах.
Автомобілі.
Так, так, молодці. Та тоді це небезпека. На проїжджій частині гратися заборонено. Так, діти. Послухайте мене уважно. Коли ви переходите вулицю, коли ви переходите вулицю, потрібно стежити за чим? За сигналом яким? За яким сигналом? Світлофора, так. І е, навіть якщо ви перек-, м, навіть якщо ви бачите, що автомобілі, які рухаються по проїжджій частині, е, зупини, зупиняються, все рівно потрібно подивитися праворуч, ліворуч, а тільки тоді переходити дорогу, правда? Я, на який колір світлофора ви повинні переходити дорогу?
На зелений.
Так, а на червоний можна?
Ні.
Ні, правильно. Червоне світло значить стій. Через дорогу йти не смій. Хочеш моргне зелене, тоді йди до мене. Та? Чекай, коли моргне. Який колір?
Зелений.
Зелений, правильно. Діточки, коли ми переходимо дорогу, ми подиви-, повинні подивитися вправо і вліво, так. І переконатися, що немає поруч чого? Чого нема поруч? Машини, автомобіля, правильно. А можна перебігати дорогу перед транспортом, що рухається?
Ні.
Ні, правильно. Якщо нам потрібно перейти до школи чи садочку, вправо-ліво поглядай, перед транспортом ніколи. Шлях не перебігай. Так? Пам'ятай, що безпечно перейти дорогу ти можеш, щоб безпечно перейти дорогу, ти можеш не побачити автомобіль, що рухається, а водій повинен бачити добре тебе. Зрозуміли? Запам'ятали? Добре, дітки. Дивіться, ще хочу вас, вам нагадати, що не можна, що можна тільки йти тротуарною частиною вулиці, так? Яка призначена для руху пішоходів. Ви всі по тротуару йдете? Так. На заміській дорозі нема тротуарів, але праворуч та ліворуч від проїжджої частини є місця для пішоходів, так? Це узбіччя. Знаєте?
Знаєте, що є узбіччя, по яких можна йти? Є, ось така є порада. Якщо поряд є шосе і є пішохідна доріжка, йди тільки по ній. В нас є пішохідна доріжка на дорожці нашій? Є. Ви ходите по доріжці пішохідній? Так. А можна йти проїжджою частиною дороги, діти? Ні. А якщо нема тротуару, то як йти по дорозі? Знаєте як? Хай назустріч транспорт їде, а ти йди узбіччям. Так? Узбіччя то збоку, збоку від дороги. Добре, діти. Скажіть мені, будь ласка, де можна переходити вулицю? Тільки де? По пішохідних переходах. Коли переходиш ти вулицю, ніколи не перелазь через огорожу. Знаєте це? Не йди вздовж дороги. Якщо поруч нема пішохідного переходу, спочатку потрібно подивитися куди? Вліво, а тоді вправо. Якщо на дорозі немає автомобіля, можна переходити дорогу. А якщо таке сталося, що ти зайшов на середину дороги і ти побачив, що там їздять машини, що тобі потрібно зробити? Як ви думаєте? Зупи? Зупинитися, якщо ти мусиш почекати на проїжджій частині дороги, на середині дороги, або осторонь, так, на острові безпеки. Добре, пішохідний перехід, за ним іду з братом слід. Знаєте правило йти. Перехід, щоб перейти. Молодці, дітки. Добре, слухайте ще. Коли ви обходите будь-який транспортний засіб, що стоїть, це небезпечно. Тролейбус, автобус, автомобіль потрібно обходити позаду, а трамвай спереду. Переконатися потрібно, що транспортний засіб остаточно зупинився. Тоді тільки можна виходити на дорогу, щоб здійснити посадку. Так, дітки? А, е, а коли ви чекаєте на автобус, тролейбус чи автомобіль, на, можна чекати на проїжджій частині? Ні, а де потрібно стояти? На зупинці, так? Так, добре, молодці. А можна їздити на велосипеді проїжджою частиною дороги?
Ні.
Ні. Але дозволяється лише з чотирнадцяти років діткам їздити. Вам ні ще, вам ще заскоро. Е, діти, велосипед повинен рухатися по велосипедних доріжках, так? А якщо її немає, то по крайній правій смузі проїжджої частини. Справа, покажіть праву руку.
Так, не можна їхати і е, не триматись за кермо. Можна триматись, не триматись за кермо? І ноги на педалі не ставити, можна таке робити? Ні, тому що може бути небезпека. Бо є хлопці, які хизуються і забирають ноги з педалів, руки забирають з, з цього, з керма, і ноги забирають, і може статися якась біда з ними велика. Та ви молодці, ви багато знаєте. А зараз повертайтеся, будемо робити аплікацію «Дорожні знаки». Будьте уважні. Ви розкажете, що означає ваш значок. Зараз мені. Коли зробите? Прошу, намазуйте акуратно клеєм. Так. Добре, Миколка допоможе намазувати. Бери, Миколка, пензлик. Бери. Так, дівчатка. У вас що буде за знаки? У вас що, дівчатка, Софійка, в тебе що? Що ти робиш? Світло?
Фо.
Так. Як розміщувати правильно е, ці? Ви знаєте світилка, так? Світло.
Угу.
Перший що в нас? Якого кольору стоїть світлофор?
Червоного.
Червоного, добре. Другий який?
Жовтого.
Жовтий, а? Внизу це зелений.
Зеленого.
Молодці. Молодці. Так. Добре. Е, тебе двосторонній? Добре. Добре. Так, у вас також світлофор. Володя допомагає, допомагає Юліаночці. Прошу пензлика взяти. Так, отут пензличок, Володя, на, прошу. Допомагай Юліаночці. Так, тут значок. Тут значок. Тут у нас є значок. Що він означає, оцей знак? Ми вже його зробили раніше. Що означає цей знак? М? Діточки, а цей що означає? Знаєте?
Заборонено.
Оцей що означає знак? Рух? Рух заборонено, добре.
Заборонено.
А цей що означає?
Пішохідний перехід.
Пішохідний, пішохідна доріжка? Так, добре. Чи, е, ви вже, а вас що означає знак?
Обережно діти.
Обережно, діти, в тебе що означає знак, Максимчик?
Ну, заборонено.
Рух заборонено, так. В тебе що означає знак?
Так оклику.
Що означає цей значок? Що він означає? Ти вже його зробив? Добре. Що він означає? Аварійно небезпечна ділянка. Так? Там аварі... Там якась аварія сталася, там не можна їхати, так? Там ділянка небезпечна. А що означає оцей значок?
Пішохідний перехід.
Пішохідний перехід. Добре. Діти, закінчуйте роботу, ви молодці.
Мавка нема.
Так.
Справилися із завданням. Я бачу, що справилися. Так, молодці. Будемо розмальовувати ще замальовочку свою. Хто хоче розмальовувати?
Я, я, я.
Добре, добре. Тут багато є всього. Будете розмальовувати зараз. Добре, бачите, тут які значки, знаки є різні. Ми їх вже трохи вчили. Тут є де зупинка, місце зупинки автобуса, місце зупинки тролейбуса, трамвая, місце зупинки таксі. Це така в нас гарна книжка є. Ось, пішохідний перехід. Ось скільки є знаків. Увага, діти, слизька дорога, дорожні роботи, залізничний переїзд, світлофорове регулювання. Так. Різні види світлофорів є. Ось які знаки є. Житлова зона, кінець житлової зв- зони, рух на велосипеді, доріжка для пішоходів, доріжка пішоходів та велосипедистів. Ось, я дам вам вже розмальовку, будете собі розмальовувати. Візьмете олівчики, відсуньте свою роботу на середину. На середину свої поставте з роботи, які ви зробили. Молодці.
Я теж.
Вам сподобалась така робота сьогодні? Сподобалась. Будемо продовжувати вчити знаки. Закінчуйте роботу. Зробили, дівчатка?
Так.
Все, молодці. Молодці, діти. Так, ви вже закінчили роботу? Закінчили. Будемо допомагати розмальовувати. Будемо вивчати правила дорожнього руху, діти?
Так.
Добре. І тоді буде, будемо знати всі правила і сміливо йти в школу. Так, всього навчатися будемо в школі, також продовжувати навчання.
А це все розмальовувати.
Все, молодці.